Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про роман Анни Рене Тодд «Опісля». Загалом книга в собі налічує 5 частин: «Опісля», «Опісля сварки», «Опісля падіння», «Опісля довго і щасливо», «До того як». Перша частина вийшла в жовтні 2014 року. Натхненна музикою і фандомами групи One Direction, в 2013 році письменниця Анна Тодд почала писати історії, пов'язані з учасником групи Гаррі Стайлзом, на своєму телефоні і публікувати їх у додатку Wattpad по одній главі в день протягом року. Незабаром її хобі переросло в кар'єру, адже з «Опісля» могли ознайомитись понад 800 мільйонів любителів якісних романтичних історій. Існують тисячі робіт, позначених або з One Direction, або з іменами членів групи. Проте вже першою книгою письменниця зуміла захопити нішу любовних еротичних творів. Усі романи Анни Тодд покликані заповнити прогалини й недоліки творів інших письменників. Як зізналася сама письменниця, після прочитання популярних творів у цьому жанрі її інтерес був не до кінця задоволений. І щоб виправити цей момент, дівчина взялася за перо з метою створити ідеальну історію любовного жанру. Тодд написала на Wattpad три книги, кожна з яких описувала розвиток бурхливих відносин між студентами коледжу Тесою Янг і Гаррі Стайлзом, в друкованій версії Хардіном Скоттом. Починаючи з 2014 року, Анна і її публікації на платформі Wattpad стали привертати до себе увагу ЗМІ, а саме The New York Times, Washington Post, Cosmopolitan та інших. У 2015 році Анна Тодд анонсувала, що буде виданий роман «До того як», приквел «Опісля», в якому події роману будуть описані з точки зору Хардіна Скотта. Восени 2016 року Анна отримала нагороду в категорії «Найкращий письменник романів» від New Romance Festival. За сюжетом головна героїня – мила і сором'язлива дівчина на ім'я Теса, яка вступає до престижного коледжу штату Вашингтон, виконуючи заповітну мрію матері. Дівчина твердо має намір старанно вчитися, а якщо пощастить, знайти друзів, з якими можна весело проводити час. Головна героїня Залишається одна в абсолютно незнайомому їй місті, хлопець і мати їдуть до рідного міста, а єдиним компаньйоном Теси стає її амбітна й неординарна сусідка Стеф. Побачивши перед собою справжню невинність і скромність, а також слухняну дівчинку з маленького містечка, Стеф вирішує взяти Тесу з собою на вечірку до відомого серед студентів парубка Хардіна Скотта. Їхня випадкова зустріч перевертає все. Вона старанна студентка і зразкова дочка, а він зухвалий та привабливий бунтар з непростим минулим. І справді, настільки несхожих людей у світі не знайти. Між ними відразу спалахує іскра кохання, але герої ще дуже молоді й не можуть до кінця розібратися у своїх почуттях. Саме Хардін переверне світ Теси з ніг на голову. Він змусить дівчину забути про зразкову поведінку і сповна насолодитися смаком вільного студентського життя. А сам, який звик міняти дівчат як рукавички, теж буде змінюватися заради Теси. Але це знайомство розділить їхнє життя на до та після. У 2014 році компанія Paramount Pictures придбала права на екранізацію сюжету книг серії «Після». У січні 2018 року почалися прослуховування на головні ролі у фільмі «Після». Для продюсерів пріоритетом була обов'язкова хімія між акторами. Після декількох місяців прослуховування на роль Хардіна прийняли англійського актора Хіро Файнс Тіфіна, а на роль Теси – Джозефін Ленгфорд. Виробництво фільму було завершено 25 серпня 2018 року. Спочатку прем'єра була призначена до Дня всіх закоханих 14 лютого 2019. Але внаслідок зміни студії дату відклали. Прем'єра фільму «Після» відбулася в США 12 квітня 2019 року. З 20 до 23 року вийшли сиквели «Після сварки», «Після падіння», «Після довго і щасливо», «Після назавжди». Від себе я хочу додати, як людина, яка читала цю книгу і дивилася першу частину фільму, то я спочатку вам раджу прочитати книгу. На мене книга призвела більш яскраве враження, ніж фільм. Не хочу вдаватися в деталі, але книга більш тебе змушує Співчувати героям, переживати за їх життя, за розвиток їх відносин. Загалом роман крутий, можна сказати. Тому, прочитавши його, ви не пожалкуєте. Хто хоче, може подивитися всі частини після, а потім прочитати. Можливо, на вас фільм вразить вас більше, ніж книга. Свої враження пишіть в коментарях під відео. Також не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Гарного всім дня!